Батьки та вчителі – місток до покращення освіти. Вперше у Івано-Франківську відбувся форум батьків, куди запросили також місцевих освітян та обласних чиновників. Усі вони зібралися разом, аби налагодити тісну співпрацю. Адже нинішні татусі та матусі, кажуть освітяни, воліють самоусуватись від процесу навчання власних дітей.
Батьки в першу чергу повинні знати те, що нічого в освіті змінюватись не буде, якщо вони не будуть ініціювати, тиснути, вимагати і так далі. Батьки, вони повинні також знати, що вони хочуть від тої освіти. А більшість батьків, в принципі, знають, що вони хочуть. У них є питання до якості освіти. Ну, якщо є питання до якості освіти, то давайте ті питання порушувати, а не так побурчати, типу, там, от і все. А потім приходить 11 клас і батьки платять репетиторам, от, і для того, щоб досягти якогось результату.
Проте бажаючих гуртуватися у батьківські комітети обмаль, каже його представниця Мар'яна Кістерьова. І додає, нині у сім'ї мають зрозуміти, що таке гуртування – це не лише збір коштів на подарунки, а й чудова нагода контролювати свого учня, а при нагоді й втрутитись у процес навчання.
Потрібно тільки бажання, тому що треба розуміти, що коли ти йдеш в батьківський комітет, ти це робиш в першу чергу для своєї дитини, тому що ти тримаєш, так би мовити, руку на пульсі, знаєш, що відбувається, куди йдуть ті самі кошти, які збираються. І питання не тільки в коштах, а взагалі загалом навіть ті самі якісь організації відпочинку для дітей, ну, тобто, всі такі організаційні моменти, ти всі знаєш, що відбувається, як, і можеш з свого боку чи залучити ще когось з батьків, щоб це було, ну, на кращому рівні все проведено.
Для батьківських комітетів ініціатори форуму розробили спеціальну методичку, у якій усі права та обов'язки її членів. Крім того, такі засідання організатори планують зробити традиційними. Івана Янчук, Сергій Попович, новини 402.